Колонії, вілли. Микола Хвильовий. Читає Меланія. Колонії, вілли. Микола Хвильовий. Так от, єсть вілли, біля міста в кучерявих лісах засіли, і шосе до них гадючиться. Єсть вілли, єсть і колонії. Дитячі. Вілли, специ, їхні жінки відповідальні, взагалі кваліфікація цвіт. Ну, я цю гадюку корову й близько не допустила б. Ганьба! Годуємо паразитів. Да, непорядки. А вдруге вже друга на першу. Подумайте, їй одно місце на віллі, а вона цілу сім'ю притягла. Ще й друга дома притягла. Безобразіє. Отара білорогих баранців посунула до сонця. То хмари, то небо за голубе поле. Ну, і третя на другу. Сволоч! В городі одержує 13 пайок, ще й тут у три горла. Їдять шоколад, п'ють каву, молоко, поправляються. Так живуть. Синіє вечір. Під'їжджають автомобілі, тоді гості їдять і всі їдять. Слобожанські ліси й тракти й досі були тривожні. Ходять бандити по лісах. На вілах тихо тому. Купражили гультяї колись, літали по шосе мотори, кавалькади, і гомонів ліс від музики, гамір буржуйських, купецький ходив по корчах. Тепер тихо. Тепер їдять. Колонії пішли далеко в ліси. От колонія, скажемо. Цвітуть діти. Ростуть з молодняком дубовим, бронзові шиї, очі
Sample complete. Ready to continue?